Кожен з нас рідко замислюється над тим, наскільки могутнім може бути вплив однієї людини, особливо якщо ім'я цієї людини мало відоме. Буває так, що якась маленька справа або незначний винахід в подальшому повністю змінює життя людства, а герой-винахідник так і залишається в тіні. Сьогодні ми згадаємо трьох винахідних людей, які мали українське коріння, та чия діяльність як спалах світла проникла крізь роки і дарує нам надію. Їхній внесок виявився більший за час і простір, хоча вони не дочекалися визнання. Приємного перегляду! Уродженець села Гримайлова на Тернопільщині Іван Пулюй був науковцем, який досяг великих успіхів в фізиці та інженерії. Ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках він почав експериментувати з катодовими променями і створив так звані лампи Пулюя, які дозволяли отримувати зображення внутрішніх органів. Одним з перших знімків, зроблених Пулюєм, був знімок кісток його власної доньки. Цікаво, що Іван Пулюй випередив Вільгельма Конрада Рентгена. Документи свідчать, що він ділився своїми результатами та обладнанням з колегами, в тому числі і з Рентгеном, який зрештою оголосив про відкриття рентгеновських променів. Визнання до Пулюя так і не прийшло, хоч він відкрив ці промені ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Празі, задовго до того, як світ почув про Рентгена в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. Навіть Ейнштейн, який знав українського вченого, зізнався в несправедливості цього забуття. Не можу вас нічим утішити, що сталося, не змінити. Хай залишається при вас сатисфакція, що і ви вклали свою частку в епохальне відкриття. Хто стоїть за вами, русинами, а за рентгеном вся Європа. Пулюй відповів, мов справжній філософ та патріот. Що має статися, станеться обов'язково, і те, що відбудеться, буде найкращим, тому що така воля Господня. Хоч ім'я Пулюя залишилось в тіні, його винахід освітлював шлях людству, заклавши основи сучасної медичної діагностики. Супермена знають в кожному куточку світу. Захисник скривджених і борець за справедливість. Він є одним із культових персонажів літератури та кіно. Цей ідеалізований образ виник в уяві двох звичайних підлітків – Джо Шустера та Джері Сігела, які походили з бідних емігрантських родин. Батьки Джері були вихідцями з Литви, а батько Джо був кравцем з Нідерландів, а ось його мати була родом з Києва. Сім'я жила настільки скромно, що батьки не могли навіть купити сину папір для малювання. Справжнім скарбом для Джо стали кілька старих рулонів шпалер, які він знайшов біля місцевої крамниці.
Хлопці Джо та Джері познайомились в школі, коли обом було по сімнадцять років. Саме тоді вони почали втілювати ідеї свого комікса. В США тоді тривала економічна криза, люди були пригнічені та виснажені. Цей настрій відчувався і в першій версії Супермена, де головний герой був злим вченим з супермозком, що планує захопити світ. Але швидко юнаки зрозуміли, в такі часи людям потрібна надія. Саме тому вони повністю переробили персонажа, перетворивши його на захисника слабких, чужинця з іншої планети, який, як і вони, шукає свій шлях в новому світі. Супермен отримав невразливе тіло, особливо важлива деталь, оскільки батько Джері трагічно загинув під час пограбування в його крамниці. Однак місцеві газети не погоджувались друкувати комікс через його фантастичність. Джо та Джері були у відчаї, їхній супермен нікому не був потрібен. Лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Detective Comics, нині ді сі Comics, зголосилися надрукувати Супермена, але за умови передачі всіх прав за сто тридцять доларів. Поставивши підпис під договором, двадцятичотирьохрічні автори зробили, мабуть, найбільшу помилку в своєму житті, адже перший випуск Action Comics став справжньою сенсацією, а тираж миттєво розкупили. Вражені успіхом, Джо та Джері звернулись до власників ді сі, просячи переглянути контракт, але безрезультатно. В тисяча дев'ятсот сороковому році Сігел вигадав нового персонажа – суперхлопчика, історія про дитинство Супермена. ді сі відхилила ідею. Яким же було здивування Сігела, коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, перебуваючи на службі в американській армії, він дізнався, що комікс про суперхлопчика вже опубліковано. Цього разу Шустер та Сігел подались до суду, вимагаючи повернути права на обох персонажів. Після суду ді сі виплатила авторам компенсацію в розмірі дев'яносто чотири тисячі доларів і повернула права на суперхлопчика, але Супермен залишився власністю ді сі. Згодом Шустер та Сігел зіштовхнулися з фінансовими труднощами. Джо працював над маловідомими коміксами та мультфільмами, а з часом навіть підпрацьовував кур'єром. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли кіностудія Warner Brothers оголосила про зйомку фільму «Супермен», Сігел публічно звинуватив ді сі у несправедливому ставленні. Щоб уникнути скандалу, ді сі погодилась виплачувати їм щорічну пенсію та вказувати їхні імена в усіх майбутніх виданнях коміксу. З моменту створення «Супермена» минуло понад вісімдесят років, і він продовжує приносити сотні мільйонів доларів правовласникам. Після смерті авторів боротьбу за права на Супермена продовжили їх родини. Світлодіоди, які сьогодні є в панелях автомобілів, екранах телевізорів, моніторах та смартфонах, поступово витісняють лампи розжарювання. За цим технологічним проривом стоїть винахідник українського походження Нік Голоняк. Батьки Ніка переїхали до США з Закарпаття, хоча вони були родом з сусідніх сіл, познайомились вже на іншому континенті. В Штатах батько Ніка працював шахтарем і, повертаючись додому після важких змін, завжди повторював: «Ти повинен добре вчитися».
Сам Нік теж важко працюючи, взяв свої заощадження та, вирішивши здобути освіту, вступив до Іллінойського університету, де його здібності одразу помітив відомий фізик Джон Бардін, який запросив Ніка до аспірантури та залучив до досліджень напівпровідників. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Голоняк приєднався до лабораторії General Electric і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році створив перший в світі видимий червоний світлодіод, який швидко запустили в виробництво. Світлодіоди стали використовувати на комп'ютерних платах ай бі ем, у цифрових годинниках, світлофорах та фарах. Пізніше, викладаючи в Іллінойському університеті, Голоняк спостерігав за розвитком своєї технології. Для отримання білого світла потрібен був блакитний світлодіод, створений японськими фізиками на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, за що вони отримали Нобелівську премію в дві тисячі чотирнадцятому. Голоняк, який за життя отримав чимало нагород від президентів, все ж почувався дещо ображеним. Блакитний лед? Його не створили без моєї розробки, байдуже, навіть зараз мене це дуже ображає, зазначив він в інтерв'ю для The Independent. Єдине, що тішило вченого, що його винахід дійсно започаткував революцію в освітленні, і сьогодні лед-лампи дедалі частіше замінюють лампи розжарювання. Цікаво, що Голоняк розробив їх в General Electric, компанії, заснованій Томасом Едісон в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Ці видатні українці залишили глибокий слід в світовій історії, але залишились мало відомими. Не забудьмо про них і поширимо їх історію, щоб вони жили в пам'яті ще довго. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та поширюйте це відео.